Євросоюз суттєво відстає від плану постачання боєприпасів Україні, ухваленого на початку року. Як повідомляє Bloomberg, наразі виконано лише 30% поставок. Чому так сталося і де бійцям ЗСУ брати набої? Докладніше далі. Нагадаємо, члени ЄС спільно пообіцяли надати Україні 1 мільйон артилерійських боєприпасів протягом 12 місяців. Спочатку за рахунок наявних запасів, а потім за допомогою контрактів на спільні закупівлі та збільшення промислових потужностей. Проте на даний момент обіцяні обсяги виконано лише на 30%. А усі наявні контракти з виробниками зброї свідчать про те, що до березня, як було заявлено раніше, обіцянку взагалі може бути не виконано. Водночас США, Японія та Південна Корея підтвердили нарощування постачання зброї Росії з боку Пхеньяну. Так, за даними американських спецслужб та Open Source Intelligence аналітиків, тільки за останній місяць КНДР відвантажила росіянам понад 1000 контейнерів із військовим спорядженням та боєприпасами. На думку експертів, саме боєприпаси складають велику частину поставок. Отже, як заявив секретар РНБО Олексій Данілов, Україна найближчим часом має збільшити власне виробництво. Причому, як зізнався Данілов, цитуємо, держава тут сама впоратися не зможе, і ми залучаємо максимальну кількість приватного бізнесу до цих справ. Але держава буде гарантувати, що виробники зброї будуть захищені, запевнив Данілов. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.